Про найпомітніші книжки для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку, які вийшли друком цього року, говоримо з редакторкою-оглядачкою лабораторії дитячого читання «БараБуки» Віталіною Макарик. В етері Громадського радіо працюють Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.
Наприкінці року Читомо традиційно опитує фахівців з дитячої літератури і формує список найпомітніших українських дитячих книжок року. Чим цей рік запам'ятається у контексті дитячої книжки?
Ну, хочу сказати, що ми можемо виділити кілька трендів, які тривають із попередніх років. Це дитячі книжки, які проговорюють такий непростий досвід українських дітей, який виник через те, що ми всі, наші діти, живемо в умовах війни. Це досвід вимушених переселенців, досвід адаптації на нових місцях, найрізноманітніші перепроживання воєнного досвіду. Також це книжки, які допомагають, ну, вони мають такий радше терапевтичний ефект, вони допомагають розвинути в собі якісь певні навички, певні компетенції у сфері емоційного інтелекту. От, і, ну, от такі дуже важливі напрямки в цих напрямках, як серед терапевтичних видань є дуже хороші, сильні книжки, так і серед ось таких, які допомагають переосмислити оцей от новий досвід. Також триває дуже хороший, я б сказала, такий дуже цінний тренд на нонфікшн для дітей, який базується саме на постатях української історії, української культури. Це актуалізація імен, які навіть широкому загалу не дуже відомі. От, ну, якщо говорити про конкретні книжки, про конкретні назви, то, скажімо, цього року ми маємо аж кілька видань, які розповідають нам про Миколу Леонтовича. Це автор всесвітньо відомої різдвяної пісні «Щедрик» або «Carol of Bells». От, але поза тим, що він, власне, склав аранжування цієї пісні, яке стало надзвичайно відомим, про нього ми знаємо дуже небагато насправді. І ось, наприклад, книжка Оксани Лущевської «Леонтович від А до Я» дуже гарно знайомить з цим композитором і за посередництвом різноманітних цікавих фактів з його життя, якихось артефактів, речей, які зберігаються, вивчаються в його музеї, розкриває його постать.
От, якщо е, говорити також про конкретні книжки, е, які стосуються попередніх так, трендів, які я назвала, е, то, скажімо, серед терапевтичних видань є чудове видання «Іскорки суперсил».
Угу.
Е, це збірка казок і це частина такого великого масштабного проєкту, е, ініційованого ЮНІСЕФ і створеного за підтримки Міністерства освіти і науки України. От, е, цей проєкт включає в себе різноманітний такий педагогічний освітній контент, психологічний і, зокрема, цю книжку казок, е, яка цінна тим, що вона, ну, не просто з точки зору педагогіки і психології допомагає дітям дошкільного віку, бо на них розрахована, скажімо так, прокачати різноманітні свої суперсили, тобто компетенції, емоційні навички, вміння. От, але також і з художньої точки зору це дуже, дуже сильні, дуже хороші, цікаві тексти, які написали українські письменниці, які мають величезний досвід роботи в дитячій літературі. Це Марія Артеменко, Анастасія Музиченко та Галина Ткачук. От, і за цю художню частину відповідала упорядниця, редакторка і також дитяча письменниця Тетяна Стус. А за е, психологічну складову е, відома дитяча психологиня Світлана Ройс. От, і, ну, це насправді таке, знаєте, читання і для, е, для дозвілля, для розваги, тому що це цікаві історії, е, які апелюють до досвіду, власне, дошкільнят. Тобто це історії про якісь спільні ігри на майданчику і ситуації, які там виникають. А, історія, скажімо, про те, як буває нудно, коли ти чекаєш з мамою тролейбус чи маршрутку, а воно довго не йде. От, як з цією внутрішньою фрустрацією справлятися. Історії про спільний похід до музею науки. От, тобто це якісь такі досвіди, які близькі дітям, які діти можуть переживати в своєму побуті, і вони розкривають різні важливі речі, різні навички, які діти з допомогою цих а, казок та вправ, вміщених е, е, також у книжці, можуть опанувати.
Угу. Мені здається, от тренд на підсвічування саме для дітей українців, знаних і незнаних, вже якийсь час тому в нас започаткований, правда?
Так, так.
Пам'ятаю такі книги ще від видавництва «Видавництво», навіть про українок, це все вона, <clears throat> і, і так далі.
Угу. Угу.
І це ще десь рік вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, тоді вони почали. Мені здається, вони якісь такі тоді одні з перших разом з видавництвом Старого Лева починали запускати таку літературу для дітей. Дуже цінно, що вона є. І, до речі, ви згадували про Леонтовича, і, як ми знаємо, а можливо, хтось не знає, що цей композитор був пов'язаний з містом Покровськ, про який ми зараз багато говоримо у контексті війни, тому що колись Микола Леонтович працював і викладав співи у школах, зокрема, і цього міста. Ви згадували про різні книжки і про те, що тема війни одна з тих, яка зараз підсвічена у дитячій літературі, але також у цьому списку від Читомо, про який ми говоримо, ви також говорите про найпопулярніші книжки за статистикою бібліотек. І це привернуло мою увагу, тому що цікаво, що самі бібліотекарі розповідають про відвідуваність і чи помічають вони якісь тенденції, наприклад, можливо, бібліотеки стали відвідувати більше за останній час, можливо, менше. Розкажіть про це, будь ласка.
Ну, власне, статистику відвідуваності окремо ми не проговорювали, ми радше робили акцент на те, що читають діти, але так, так, дехто згадує про те, ну, зокрема, бібліотеки м, розташовані ближче до зони бойових дій в північних, східних регіонах.
Так. Угу.
От, е, є, є навіть така фраза, що більше прильотів, то більше попит на книжки. Е, ну, тобто, насправді, десь певна кореляція є, е, все-таки це можна пояснювати, мабуть, різними чинниками. От, е, як і прагненням відкривати українське, так і, знаєте, прагненням сховатися в книжки від реальності, е, яка, ну, особливо в цьому прикордонні, на Сумщині, вона складна і страшна для дітей. От, і тому е, десь за допомогою пригодницьких книжок, детективів, фентезі діти можуть знайти хоча б таку, ну, на, на якусь, на певний період якусь віддушину від е, е, того, що відбувається в реальності.
Та, це така важлива історія, що рефлексує вже зараз, тут і сьогодні, і дитяча література на події, в яких ми живемо. І наприкінець хотіли би уточнити, от зараз ми е, розуміємо, що наближається і Святий Миколай, і Різдво, і, можливо, хтось добирає зараз якраз книжки для подарунку малечі. Що би, можливо, ви порадили?
Е, ну, найперше пораджу зайти на, на портал Читомо, тому що буквально минулого тижня е, я е, написала, і там була опублікована добірка з чотирнадцяти книжок для дітей і підлітків різдвяних. Також на порталі БараБука з'явилася свіжа добірка дитячих книжок. От, але якщо ми, ну, власне, говоримо <laughs> зараз, то для дітей я би радила абсолютно таку дивовижну і з точки зору оформлення, і з точки зору наповнення книжку. Це «Таємні нотатки з магічної школи Різдва» Олександри Орлової, новинка видавництва Старого Лева. Це ем, Знаєте, така ніби історія про Хогвартс, але абсолютно пов'язана з Різдвом, де ніхто ні з ким не ворогує, ніхто нікого не намагається знищити, а діти з різних куточків світу опановують таємниці Різдва. Там надзвичайно багато цікавої інформації, пов'язаної з Різдвом. Є різні прикладні речі, типу рецептів різдвяних страв, якихось різдвяних саморобок, прикрас. От, і це книжка, яку можна читати абсолютно е, всі зимові канікули і дітям, і батькам. А для підлітків раджу також новинку В С Л, Кутя Челендж та інші різдвяні оповідання. Е, це сімнадцять історій від різних авторів та авторок українських, які е, також, власне, прорефлексовують досвід Різдва українських підлітків е, тут і зараз.
Угу.
Цей досвід дуже різний, тому що хтось е, зустрічає Різдво в Україні, хтось за кордоном вимушено, хтось навіть в окупації. Історії е, деякі, можливо, е, не зовсім безтурботні, але всі вони наповнені таким світлом, е, тому раджу з ними теж ознайомитися.
Так. Дякуємо дуже за ці поради. Візьмемо обов'язково собі до уваги. Про найпомітніші книжки для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку двадцять двадцять чотири говорили з редакторкою-оглядачкою лабораторії дитячого читання «БараБука» Віталіною Макарик. В етері Громадського радіо працювали Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.